Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі Дібрівка. Сьогодні в нас е, двадцяте вересня дві тисячі двадцять третього року. І я знімаю своє чергове відео, яке буде присвячено, яке буде присвячено оптовим цінам у місті Біла Церква. Тільки ціни будуть на вчорашній день. Е, вчора не вийшло мене відзняти відео, був зайнятий. От, і через те не, не зміг е, викласти. Е, значить, два слова про ось пекінку. Е, і будемо переходити до теми. Це пекінка, ми її висадили вже дуже пізно. Е, у суботу. Сьогодні в нас середа, тобто чотири дні назад, шістнадцятого вересня ми її висадили. У нас було дві з половиною тисячі насінин висадило, це Q-Star. От. Було просто насіння, я його купляв ще рік назад. Весною ми висадили половину і зараз ось висадили ще дві з половиною. Дві з половиною там маноко в одній з теплиць, трошки раніше, а Q-Star ось тут висадили, висадили тут. Ну, е, пізно, пізно, але побачимо. Таке розсада трошки похабно ми віднеслись до цього питання, е, нерівномірна. От, вона вже тут, можна бачити, вона вже за цих чотири дня трошки вкорінилась, вже пішла деяка, о, деяка сидить. Ну, побачимо, що вийде. Це вже заключний етап от, нашого сезону. Щось вийде, хорошо. Не вийде, ну таке. Ми тут ще й тим більше трохи загустили його. У нас було просто дві з половиною тисячі. Висадили ми на цю тепличку десь тисячу шістсот, тисячу, може вісімсот штук. Багато, багато висадили. Ось десь на метр садили десь три з половиною, чотири штуки на метр. Десь двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Ну, місцями тридцять. Не міряли так, натикали, скажімо так. Вон знаряддя стоїть. До речі, дуже хороша штука. Пістолет ще ні разу не пожалів, що я його купив. Я два штуки зразу купив на початку сезону по тисячі сімсот гривень. Дуже хоро-, хороші пістолети для розсади. Ну, це таке. Давайте тепер по гуртових цінах. Значить, в принципі, зараз е, закінчується потроху сезон е, свіжих овочів. Е, Е, ще є, є на ринку все. І огірок, помідор, е, перець, е, але воно вже потрохи відходить. Е, потрохи відходить. Е, вже трошки скучили за цим всім. Е, городнього вже майже немає. Ціни, е, скажімо так, на перець залишились е, такі ж самі, е, від двадцяти п'яти до тридцяти гривень. Ну, тобто куб тридцять, якщо красивий, е, такий капія або довгий, м, двадцять п'ять. Ну, в залежності, все в залежності від якості. Е, огірок від двадцяти до тридцяти, також в залежності від якості. Помідор десять-п'ятнадцять, е, це подбори, е, скажімо так. А якщо вже тепличний, то е, я вчора навіть брав сорок п'ять, е, маленький ящичок. Е, е, маленький ящичок, це вже тепличний такий мілкуватий червоний помідор, е, крупний, рожевий, е, е, п'ятдесят п'ять. Е, кажуть, що Україна, ну не знаю. Е, червоний то точно Україна, а рожевий не факт. Хоча говорять, що це теж, ну, якби Україна. Ну, скоріше за все, що можливо таке може бути. Е, далі. Е, баклажан. Е, я був десь близько дев'ятої ранку. М, баклажан був, гарної якості не було, скажу. Е, був по двадцять гривень, але такий, такий. Ну, три плюс, скажімо так. М, слабувата якість. Е, да якості, в принципі, в принципі, на такі е, овочі, уже, якщо вони не з теплиці, е, на них якості вже немає. На них якості вже немає. Ні на перець, о, якщо він не тепличний, ні, ні, ні на, ні на що інше. От, е, ні, ні на помідор тим більше. Е, цей помідор, що подбор, він уже, ну, скажімо так, він вже після цих дощів, після холодів, які були ночні, він оце зірваний. два-три дня, і він починає йти в крапочку, гнити. Ну, це таке. Та й, в принципі, закрутка вже пройшла. От, пройшла, люди готуються до зими. Це якби кожнорічне явище, тут нічого дивного немає. От. Тому зараз буде йти якісний помідор, якісний огірок, все те, що з теплиці. Далі продовжуємо. Кабачок п'ятнадцять, кавун. Кавуна гарного немає. Такий середненький був двадцять гривень, і то, я, ну, тобто, вже по кавуну також вже якби Пішов закат. Далі диня. Диня була, не знаю, що за сорт, така маленька, кругленька, тридцять гривень. Ну, не, не сильно солодка, скажімо так, не сильно солодка. І є узбецька п'ятдесят п'ять шістдесят. Ну, там такі кабанчики по п'ять-сім кілограмів. Далі слива вісімнадцять двадцять п'ять, яблуко від десяти до вісімнадцяти, в залежності від калібру, грушка. Зараз в основному йде ця парижанка, двадцять п'ять гривень на гурт. От. І, і плавно переступаємо до е, борщового набору. Борщовий набір. Е, значить, зараз іде хапок на цибулю. Е, уже там п'ятий-шостий день вона потроху дорожчає. Якщо можливо було взяти, ну от в Білій Церкві можливо було взяти від вісьми до десяти гривень, то зараз вже від дванадцяти і, ну, дванадцяти така геть мілка і до п'ятнадцяти гривень. От, і говорять, що вона буде далі дорожати. Ну, цибулю, скажімо так, беруть. Беруть на зберігання. Іде, якби, е, по, по, цибуля йде. Далі картопля шість п'ятдесят, сім п'ятдесят, ну це стабільно. Капуста шість, сім, вісім, в залежності від якості. Е, от, е, ну, в залежності від якості і від калібру. От, далі буряк, морква десять дванадцять. Так, та, також в залежності від якості. Ну, масової копки моркви ще немає, але я думаю, що в принципі нижче, мабуть, воно вже не впаде, це точно. Бачите, цибуля, цибуля вже пішла в ріст. Я думаю, що м- морква після перших приморозків, буряк також підуть трошки в ріст. Хоча прогнозувати це, чесно кажучи, неблагодарне діло. От. Далі переміщуємося до осінніх овочів, е, можна так їх назвати. Це капусти різнопланові і редьки. Е, значить, у Білій Церкві на протязі там півтори, півтори десь тижня брокколі, цвітна, пекінська капуста не завозили.
Скажімо, завозили тільки ми свою продукцію. Ну, я казав, що це риночок невеличкий. От, е, значить, пекінська капуста. Е, в принципі, ми продаємо, постійно продаємо, там зараз тридцять гривень. Е, цвітна. Ну, пекінка не йде так, щоб її хапали. Ну так, кілька ящиків в день. От, це, і це, і то хорошо. От. Ну, це специфічний товар. Пекінська капуста йде тільки на восьме березня і на, і на Новий рік. Ну, це так, що її хапають, так, що не знають, де взяти. Е, а так взагалі вона так. Так. Е, значить, пекінська капуста тридцять гривень, е, цвітна капуста від тридцяти п'яти до сорока п'яти, в залежності від якості. Брокколі шістдесят. Брокколі шістдесят. Е, значить, редьку ще поки що ніхто не вивозить. Ми попробували е, дайкон. Ну так, дуже слабо. Ще поки що, мабуть, не сезон. Ще пару неділь потрібно почекати, поки доїдять, е, мабуть, помідор, е, огірок. І, ну, якби ось так. Е, ну, в принципі, е, оптова ціна дайкона п'ятдесят гривень. Кавунчик ми ще не копали, але вже, мабуть, на цій неділі будемо пробувати підкопувати і то, і то. Ну, от якось так, такі ціни. Е, взагалі торгівля не жвава. Не жвава. Люди е, готуються до зими, е, щось трошки економлять, щось трошки заготовляють, але вже, вже нема такої жвавості, немає ажіотажа. Ну, це що за цибулею бігають. А так, в принципі, так. Рівномірно. Рівномірно низька, е, можна, можна так сказати. Але нічого. Продаємо. Всім гарного дня, мирного неба. Дякую за увагу. До побачення.